Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Що до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко. Чи ви мене чуєте?
Так, Власне, чую, доброго дня, на жаль, не бачу.
Так. Це, це чудово, що чуєте, що ж телефоном це, це теж гарний зв'язок. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки і керівник Центру дослідження Росії. Я вас вітаю. Я почала розмову з того, що на виборах в Словаччині, які відбулися напередодні, за попередніми результатами і підрахунками перемогу здобула партія екс-прем'єра Роберта Фіцо. І цю партію СМЕР, її вже називають антиукраїнською, проросійською, називали такою під час всі, всіх цих передвиборчих перегонів. А і Роберт Фіцо, він під час ось цих передвиборчих перегонів неодноразово озвучував, що якщо він переможе, то Україна там за його каденції не отримає жодного снаряду, жодного патрону. І можна сказати, це, це вже питання, чи можна сказати, констатувати, що у Віктора Орбана, угорського прем'єру, прем'єра, з'явився новий союзник в Євросоюзі, яких об'єднує така дещо антиукраїнська позиція. І наскільки цій новині зраділи в Росії? Чи можемо ми тут щось передбачити?
Ну, відносно, пані Власто, дещо стосовно Орбана, я думаю, це не дещо, це, на жаль, стовідсоткова антиукраїнська позиція, і ми це бачимо, і він про це, має на увазі Орбан, говорить відкрито, що будь-які кроки з боку України на нього позитивно впливати не будуть. Тому, на жаль, тут ми маємо типово промосковського троянського коня в Є С і в НАТО. Відносно Фіцо з питання те, що складніше. Тобто навіть якщо ці цифри, про які ви сказали і які зараз опубліковані попередньо, відповідають дійсності, то це не означає, що він здобув одноосібну перемогу. Йому так чи інакше доведеться е, вступати в коаліцію, е, якщо йому вдасться сформувати е, цей коаліційний кабінет саме з такими антиукраїнськими, антиєвропейськими, по суті, е, гаслами. Це ще, це ще питання. Але навіть якщо ми пофантазуємо і уявімо собі, що такий, такий кабінет створений, я думаю, що він буде балансуватися тими партіями, які до нього увійдуть і які не будуть хотіти виглядати от таким самим анти, антиєвропейським і антиукраїнським політичним блоком. Тому, мені здається, поки що зарано, щоб в Москві відкорковували шампанське. Думаю, що це вони люблять робити, як зазвичай, дуже швидко, але потім чогось ну от якось відповзають назад. Так що поки що святкувати нема чого. Нам треба подумати і подивитися, що може бути в разі варіанту А, варіанту Б, варіанту С. Я думаю, що зараз питання буде лише вирішуватися в такий політико-дипломатичний спосіб. Мені здається, що і наші західні партнери, навчені гірким досвідом Будапешта, не будуть стояти осторонь. Тому ще у нас, я думаю, попереду пару тижнів таких політико-дипломатичних, вибачте слово, тягомотін, які у підсумку і дадуть якийсь результат. Так що поки що будемо спостерігати.
Але я частково спостерігала за риторикою Роберта Фіцо, і, ну, слухайте, у всьому винна Україна. У вас там підвищені ціни, війна в Україні, досить воювати, треба, хай вони сідають і домовляються, давайте будемо реалістами, Путін ніколи не віддасть Крим. Тобто ось ця риторика, вона супроводжувалася протягом усієї передвиборчої кампанії в Словаччині з боку Роберта Фіцо. І ви подивіться, вона знайшла свій відгук в, в мізках і серцях жителів цієї країни. Ну, за, за попередніми результатами там приблизно двадцять чотири відсотки голосів він отримав. І це при тому, що в вісімнадцятому році Фіцо пішов з посади з величезним скандалом, корупційні були скандали. Апогеєм цього всього стало вбивство журналіста-розслідувача і його дівчини. Тобто, здавалося б, він більше не повернеться до влади. Але ось така, така риторика, я не знаю, чи, чи, чи правильно її називати антиукраїнською, але вона знаходить, знайшла свої відгуки в серцях, і ми ж це спостерігаємо не лише в Словаччині, в Угорщині ми це давно спостерігаємо. Тут на порозі виборів стоїть Польща, і там теж партія, яка має таку саму риторику, вона, звісно, навряд чи там набере двадцять відсотків, але відсотків дев'ять-десять є шансів у неї набрати. Ось чи можна, чи можна казати, що ось ця хвиля певних антиукраїнських настроїв, вона все-таки починає ширитися Європою? Чи, чи це зарано робити такі висновки? І найбільше, що мене в цій історії трохи дратує, ну, немає Росії, розумієте, у всіх ваших бідах винна Україна, війна в Україні, ось вони там не хочуть сідати за стіл переговорів, а от Росії в цьому всьому, ну, немає, вона десь там фоном іде.
Бачите, Власто, я думаю, тут риторику цю можна називати не антиукраїнською, а популістською. І ви абсолютно правильно кажете, що багато цей Фіцо говорив саме в такому популістичному плані, хоча з очевидною антиукраїнською, так би мовити, з антиукраїнським таким забарвленням. Але думаю, що це стосується не лише Словаччини, не лише Польщі, не лише Німеччини. Ну, згадайте, в Німеччині альтернатива для Німеччини е, е, крайне популістична права партія, яка живе саме на цих, на цих гаслах. Чому не звинувачують Росію? Ну тут знову-таки ми виходимо на банальну, банальну формулу. Якщо ти годуєшся з цієї руки, то як же ти можеш її засуджувати? Тобто, знову ж таки, як і в випадку з Орбаном, я думаю, тут не треба ходити до ворожки, щоб зрозуміти, що цей політик і ця партія сиділа на донатах відомо звідки і не може це не враховувати. Тому що люди, які незалежні в будь-якій формі від Москви, вони демонструють логіку, вони демонструють чесність і порядність. Подивіться, ну, група німецьких тих самих політичних діячів, при тому з різних політичних сил, чітко, ясно, публічно при тому говорять, що ми помилялися в своїх оцінках. Тобто вони чесно визнають, що їхня політика відносно Росії була неправильною, але вона була більшою мірою, так би мовити, ідеологічною, такою, яка визнавала за Росією, ну, якесь, на, на їхню думку, достойне місце в світовій політиці. Ну, це одна історія. А в даному випадку, мені здається, йтиметься виключно про якісь економічні, політичні, фінансові та інші інтереси. А Москва це вміла робити, починаючи від самого свого Московія, маю на увазі, виникнення, тобто підкуп, шантаж, брехня. Це все ті аргументи, які використовуються в зовнішній політиці Московії від самого початку її виникнення.
Угу. Ну, а тим часом в Москві, я вже частково про це згадала, допоки ми, ми налаштовували з вами зв'язок, там Путін оголосив про нове свято, День воз'єднання він це називає. Мається на увазі День воз'єднання Росії з чотирма захопленими українськими регіонами, ну або частинами регіонів. І до тридцятого вересня, коли відбулася в Кремлі офіційна анексія цих регіонів і були підписані там певні документи. І тепер це стало в Росії святом. Путін привітав навіть там росіян із цим святом з'єднання, сказав в черговий раз, що ми один народ. Скажіть, будь ласка, чи це вже підготовка його до виборів? Ну, це, звісно, смішно називати виборами, але щось таке відбудеться в Росії. Це вже, це вже та історія, яку він собі покладе в скарбничку до виборів, що там собиратель земель, чи це ще не воно?
Ви, ви абсолютно правильно кажете, немає в Росії ніяких виборів. Ну, ну ми ж люди тверезі, не, не такі, як там за поребриком, особливо деякі з, деякі з того оточення. У них немає іншого, іншої можливості бодай про щось говорити, ніж говорити про об'єднання, воз'єднання, приєднання і, і, і тому подібних речей, тому що все інше вичерпано. Розумієте, зараз на, на, на цьому е, тлі е, складної для них ситуації на фронтах е, це єдине, що можна ще продавати. Хоча, ну от, е, хоча знову-таки повертаємося до е, теми про е, е, народонаселення там за поребриком. От е, я недавно е, побачив цифру, що е, там інтернетом користуються е, приблизно е, сто мільйонів людей. Тобто сто мільйонів людей може зайти в мережу і почитати те, що там на те, що там пишеться, і так далі, і так далі. При тому всі спроби російської влади обмежити, ну, вони залишаються спробами, тому що люди знаходять можливості і це роблять. І от за цих обставин переважна більшість народонаселення Путіна підтримує. Тобто це єдність, як колись казали, партії народу. Це те, що Путін експлуатує і експлуатуватиме до останнього моменту свого перебування при владі чи в цьому житті. Так що тут насправді ну, якоїсь новації немає. Це те, що сприймається піплом, і те, що Путін цьому піплу продає регулярно і, як він вважає, успішно. Ну і, на жаль, до певної міри таки успішно, тому що немає на вулицях протестів, немає повстань, немає заперечень його політики, а є оце от стадоподібне утворення, яке іде за своїм, вибачте, бараном на заклання. Ну що ж, така доля у цього народонаселення.
Але ж, мені здається, там вже і нема кому протестувати. Вже ж всі, хто теоретично могли, вони або їх або вбили, вони або виїхали. Чи я помиляюся?
Ні, ну, бачите, я доволі скептично ставлюся до тих, хто там начебто протестує. До речі, завтра братиму участь в одній дискусії оцих, хто протестує, які зберуться в Талліні, відносно того, що ж, що ж відбувається. Так от, їхня проблема полягає в тому, що вони представляють два-три відсотки оцього самого народонаселення, не більше. Тобто інші не вважають західні цінності такими, які їм є корисними, це сімдесят відсотків, а решта тупо мовчить. От е, розклад того, що є за поребриком, і чекати чогось надзвичайного в цьому плані, мені здається, неможливо.
І ще більше неможливо чекати, що оця демократична, ну, до певної міри в лапках, опозиція може щось зробити, сидячи то в Лондоні, то в Празі, то в Вільнюсі, то, то десь іще. Так що ситуація там доволі сумна, і єдиний спосіб щось змінити – це перемогти цей клятий режим. І давайте сьогодні ще раз згадаємо наших героїв і героїнь, подякуємо їм за їхні, за їхній подвиг, згадаємо і вшануємо пам'ять загиблих. Сьогодні особливий день. Я думаю, що саме от наші герої, які сьогодні боронять Україну і поставлять крапку в історії цієї недоімперії.
Погоджуюся з вами, але ще одне питання якраз стосується фронту. Ви сказали, що немає що продавати, <laughs> цитуючи вас, народонаселенню, немає, немає хороших новин з фронту для цього населення, ну і продають ось цей день воз'єднання. А скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви якісь такі, ну, мобілізаційні процеси, масову мобілізацію в Росії до виборів? Чи ця подія теж підв'язана до, до виборів, чи ні? Тому що ми бачили, що Путін підписав указ про а, осінній набор призовиків, це там сто тридцять тисяч, а потім попросив сформувати якісь чергові добровольчі батальйони, очевидно, їх будуть формувати з тих самих вагнерівців і найманців, але про мобілізацію нічого. Не потрібна чи все-таки непопулярна політична міра, особливо перед підготовкою до так званих виборів?
Ну, знаєте, мені здається, що насправді ця мобілізація нікуди не зникала і вона йде постійно. Ну, про це щонайменше говорять і наші спеціальні служби, і закордонні. Тому думаю, що він це робить не оголошуючи, бо той попередній його указ про часткову мобілізацію ніхто не скасовував, і він є чинним. Так що цей процес відбувається. Але е, мені здається, що це мавпяча робота, це е, можливі чергові м'ясні атаки е, без результатів. Єдине, що нам в цьому плані може реально загрожувати, це те, що щойно відбулося в США, коли е, українська е, тема української оборони стала темою внутрішньополітичної дискусії в США і, на жаль, поки що не на користь України. Але я все-таки сподіваюся, що це тимчасове рішення, і ми будемо отримувати все необхідне в тих обсягах, які нам справді потрібні для того, щоб перемогти цю рашистську нечисть.
Погоджуюсь з вами, я лише тут додам контексту, що ви, мабуть, маєте на увазі, що Конгрес США ухвалив проект фінансування уряду на сорок п'ять днів, і цей документ не передбачає допомоги Україні, от конкретно на цей період. Але, ну, ми сподіваємося, що там буде вирішена якось ця ситуація далі. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Ми говорили, обговорювали останні новини тижня, можна сказати, останніх днів, навіть якщо говорити про вибори у Словаччині. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.